Добрий день, малята! Подивіться, яка картина. А що на ній намальовано? Так, ліс. То сьогодні ми з вами вирушимо в ліс і подивимося, хто там живе. Але спочатку давайте пригадаємо правила поведінки в природі. Не залишай сміття в лісі, не розводь багаття, не ломай і не зривай рослини. Ну що ж, ось ми і в лісі. Давайте пройдемося по стежинці та подивимося, кого ми зустрінемо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як звуть її? Лисиця. Лисиця славиться своїм вмінням заплутувати сліди, ховатися і добувати їжу. Цей звір став символом хитрості. Недарма лис – один з найпопулярніших героїв казок. Хвіст у лисиці досить довгий, пухнастий, з білим кінчиком. Руде хутро і пухнастий хвіст роблять цього звіра нарядним. Черево біле, лапи в чорних панчохах. Чорними також є загострені вуха і ніс. У лисиці загострена мордочка, витончений тулуб і порівняно короткі лапи. Лисиця харчується як тваринною, так і рослинною їжею, ягодами, фруктами. Але це хижак. Він їсть їжаків, жуків, зайців, ловить рибу, добуває пташині яйця. Нори лисиці риють на схилах ярів та пагорбів. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик.
Заєць шубку змінює від сезону до сезону. Літом хутро сіро-бурого кольору, живіт білого кольору. Взимку хутро зайця довше, густіше і значно світліше, біліше. Живиться заєць різною рослинною їжею, характер якої змінюється за сезонами. Влітку переважно травою і хлібними зернами, взимку корою молодих дерев, тоненькими гілочками. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Вовка. У вовка хутро сірувато-бурого кольору. Міцне тіло спирається на високі сильні ноги з щільно стиснутими пальцями. Основу харчування вовка складають різні великі та дрібні тварини – миші, кроти, дрібні птахи, лосі, кабани, олені. Лігва вовки влаштовують в добре захищених місцях. Ними можуть бути скелі, глибокі тріщини, ями. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Їжак – це невеличке, колюче звірятко з гострою мордочкою. Його тіло вкрито голками, які є шерстю. Голки вкривають усе тіло, крім мордочки, голови і живота. Як і шерсть, вони можуть ставати дибким і в цьому випадку є надійним захисником. Їжак може згортатися клубочком, захищаючи таким чином частини тіла, на яких немає голочок. Їжак їсть комах, але іноді живиться плодами, ягодами, жолудями, грибами. З настанням темряви вилазить з нори у пошуках равликів, комах. Їжу шукає ретельно, заглядаючи під кожний листочок.
Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це? Так, ведмідь. Забарвлення ведмедя темно-буре. Бурий ведмідь всеїдний. Навесні та на початку літа переважно їсть стебла, листя, комах, птахів та рибу, а в кінці літа і на початку осені вже їсть ягоди, плоди, гриби. Їсть мед, вишукує диких бджіл. З осені залягає в барліг. Барлоги розташовують на сухому місці, в більшості випадків в ямах під захистом коріння дерев. Рудий малесенький звірок, по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Хто це? Так, білка. Білка – це гризун, до якого багато людей ставиться з симпатією. У білки зимове хутро сіре, а літнє руде. Черево завжди світле. У неї довгий пухнастий хвіст і вуха з пензликами. Білка живиться насінням, бруньками, горіхами, жолудями, ягодами і грибами. В неї міцні і криві кігті, завдяки чому білка впевнено і швидко піднімається і спускається навіть головою вниз по стовбуру дерева. Її пухнастий і довгий хвіст виконує роль керма і парашута при стрибках серед гілок. Велику частину часу білка проводить на деревах, живе в дуплі. Назвіть тварин, яких ми сьогодні з вами зустріли в лісі. Пропоную вам потанцювати разом з лісовими мешканцями.